Тут знаходиться е, два ліжка. Е, Одне для пацієнта, який тут лежить, а одне для, ну, хто з ним.
Проводить екскурсію у своїй палаті дванадцятирічний Ян Куриленко. Каже, до онкоцентру потрапив три місяці тому. У вільний від процедур час намагається себе розважити.
Можу пограти в телефон, либо е, позайматися уроками. А ще в нас є ігрова кімната. Є багато дуже ігор, всяких м'яких ігрушок, настольних ігор. До хвороби займався футболом, а оце вже тут лікуюся. Це був турнір, він проводився, ну, в Черкасах на полі.
До лікаря звернулися, коли син почав кашляти, розповідає мама хлопчика Юлія Куриленко.
Задишка, почалася слабкість, прокашлював, потім слабне, слабне, видно, що там, ну, і наче й блідий. Спочатку ми попали в обласну дитячу лікарню із запаленням легень, але тут попутно ще в нас виявили, що у нас є пухлина, і яка стрімко росте.
Ян, добрий день.
Добрий день.
Як справи?
Хорошо все.
Як ти себе почуваєш сьогодні?
Добре.
Скарги є?
Ні, все добре.
Хлопчик пройшов чотири хіміотерапії, говорить дитячий онколог Анна Самохвал.
Наразі у нас зараз буде ка те-обстеження і буде вирішуватися тактика подальшого лікування.
Нині почувається вже краще, розповідає Ян.
Як почувався до і оце після, то є результати дуже великі, бо тому що в мене зменшилася пухлина, яка була набагато дуже, і вона зменшується, і мені легше дихати, і я лучше більше ходжу, більше двигаюсь.
Позитивні емоції та любов мами – це найголовніше для дитини зараз, каже Юлія Куриленко.
Тільки з мамою він розпочинає хімію, тільки з мамою, тому що і потримати за ручку, і приобняти, і підтримати.
Бо із власного досвіду, говорить, знає, що таке онкозахворювання.
Я також хворіла онкозахворюванням, коли мені було дев'ятнадцять років, і вже пройшло більше двадцяти років, коли я хворіла, я подолала хворобу і зверну-, вернулася до звичайного життя. І, мабуть, що от у мене такий є досвід, і я його передаю своєму синові. Не потрібно думати, що рак – це приговор, а треба боротися.
Нині у стаціонарі перебуває дев'ятнадцять осіб. Частіше хвороби виявляють на запущених стадіях, говорить дитячий гематолог Володимир Галич. Тому рекомендує не затягувати із відвідуванням лікарів.
У дітей найпоширеніше це хвороби крові, це лейкоз. Враховуючи, що онкологія не має якихось специфічних скарг, то його не завжди знаходять вчасно. Часто батьки не звертаються за допомогою, то якщо дитина бліда, якщо вона в'яла, А якщо у неї з'являється геморагічна висипка, тобто червоні точки по тілу, синці, тоді як опція це піти здати аналіз крові, і вже тоді педіатр може направити до гематолога.
Після свого одужання, додає Ян, планів багато. Та найголовніша мрія.
Поїхати до бабусі і е, цей собачку побачити.
А от у пані Юлії у планах.
У нас зараз, на жаль, немає закордонних паспортів. Ну, як тільки ми подолаємо цю хворобу, ми одразу зробимо ці паспорти і поїдемо відпочивати десь за кордон, куди вже в мене син вибере, туди і поїде.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.